Вытри слезы, прошу, ты красивая. Улыбайся почаще, любимая.
Потрібно зараз всім співати українською, щоб наш Тік-Ток був український. Я вже свою племінницю маленьку прошу, щоб вона підписувалась на україномовних блогерів, слухала українські пісні, тому що ми були залежні від цього. У дітей були блогери, вони фанатіли від російських артистів, від російських блогерів. Нам це все нав'язували. І зараз нам потрібно нав'язати наше українське, українську музику, українських блогерів і українську культуру. Виріс на цій музиці, на шансоні. Коли там приходив на весілля, маленький ще до батька, вивчав їхні пісні, там ще на листочках вони писали від руки, і вдома вчив тексти і співав. Ось. Десь 26 лютого мені передзвонила директор лейбла, вона з України, до речі. Вона дуже поспівчувала, там сказала, що це жахіття і так далі. Ну, це все, що вони можуть, на жаль, це співчувати зараз <laughs> російські люди. Ось. Ну і вона, я думаю, вона сама все зрозуміла. Там навіть, можливо, не потрібно було мене питати. І я сказав, що все, наша робота закінчена. Ще хотіли мені вислати кошти якісь на допомогу, я відмовився. Після 24 лютого я знайшов багато нових знайомств, багато друзів, саме шоу-бізу. Я думаю, що зараз підтримка у мене ще більше, ніж була до війни.
Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала ти. Люлі, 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 люлі.